Позазародкові органи – це плацента, амніон, алантоїс, жовтковий мішок та пуповина. Вони створюють умови для життя, росту і розвитку зародка та плода людини. Джерелом утворення усіх позазародкових органів є позазародкова мезодерма, ектодерма та ендодерма. Загалом усі вони формують транспортну систему, яка забезпечує живлення плода, доставку кисню, видалення продуктів обміну речовин, продукують гормони та виконують функцію імунного захисту. Почнемо з плаценти. Це позазародковий орган, який виконує захисну, трофічну, дихальну, видільну, гормонопродукуючу функції, забезпечуючи постійний зв'язок плода і матері. Плацента людини належить до типу дископодібних, гемохоріальних, ворсинчастих і складається з двох частин – плодової та материнської плаценти, які розвиваються з різних джерел і мають певні гістологічні особливості будови. Плодова частина плаценти або хоріон є похідним трофобласта і позазародкової мезодерми. Вона складається з ворсинок і відповідно до їхньої присутності або відсутності розрізняють ворсинчастий хоріон та гладкий або безворсинчастий хоріон. У формуванні хоріона розрізняють три періоди: перший – передворсинчастий, другий – утворення ворсинок і третій – період формування котиледонів. Перший передворсинчастий період формування хоріону співпадає з початком імплантації і завершується утворенням первинних ворсинок, це 13-та доба. Первинна ворсинка складається з цитотрофобласту та синцитіотрофобласту. Також паралельно з формуванням первинних ворсинок відбувається формування в ендометрії заповнених материнською кров'ю порожнин, які ми називаємо лакунами. Лакуни розділені перегородками, побудовані з елементів трофобласту. Подальший розвиток ворсинок хоріона супроводжується вростанням у первинні ворсинки позазародкової мезодерми. Внаслідок цього утворюються вторинні ворсинки. В подальшому у вторинні ворсинки хоріона проростають кровоносні судини і, отже, утворюються третинні ворсинки. Васкуляризація ворсинок завершується до кінця третього тижня ембріогенезу, а вже до кінця 20-го тижня ворсинки продовжують потовщуватися і розгалужуватися. Структурно-функціональною одиницею сформованої плаценти має назву котиледон. Кожний котиледон є територією розгалуження однієї стовбурової ворсинки, і одне з цих розгалужень, так звана якірна ворсинка, прикріплюється до материнської частини плаценти. У плаценті людини налічується близько 400 котиледонів. Суміжні котиледони розмежовані сполучнотканинними перегородками – септами. У них проходять артеріальні судини хоріона. Стінки заповнених материнською кров'ю лакун, у які занурені котиледони, вкриті фібриноїдом Рора. Краї плацентарного диска щільно зрощені з ендометрієм, формуючи так звану замикальну пластинку, яка запобігає витіканню крові з лакун у порожнину матки. Материнська частина плаценти представлена децидуальною оболонкою, яка складається з трьох частин – базальної або основної, капсулярної або сумкової та паріетальної або пристінкової. Основна відпадна оболонка зрощена з ворсинчастим хоріоном. Сумкова відпадна оболонка контактує з гладким хоріоном, а пристінкова відпадна оболонка – це та частина ендометрію, яка не контактує з хоріоном. Взагалі, децидуальна оболонка – це видозмінений функціональний шар ендометрія, слизової оболонки матки. І децидуальні клітини, які складають це видозмінені під дією людського хоріонічного гонадотропіну фібробласти ендометрія.
Плацента є важливим ендокринним органом, який синтезує гормони стероїдної природи, такі як прогестерон та естроген, та пептидні гормони, зокрема простагландини. Встановлено, що синтез цих гормонів здійснює синцитіотрофобласт. Амніон – це суцільна оболонка, яка оточує плід і бере участь у виробленні навколоплідної амніотичної рідини. Закладка амніона відбувається одночасно із розділенням ембріобласта на епібласт та гіпобласт. При цьому утворюється амніотична порожнина, обмежена епібластом і позазародковою ектодермою. У ході гаструляції амніотичну ектодерму обростають клітини позазародкової мезодерми, формуючи зовнішній шар амніона. Стінка амніона утворена одношаровим епітелієм та сполучною тканиною, у складі якої розрізняють поверхневий губчастий шар та глибокий компактний шари. Циліндричний епітелій амніона бере участь у продукуванні навколоплідної рідини, в той час як кубоїдний епітелій амніона забезпечує її резорбцію. Наявність амніотичної оболонки забезпечує розвиток плода в оптимальному середовищі та захисту від струсів та ударів, а також профілактиці механічних ушкоджень плода. Алантоїс – це трубчастий вентральний дивертикул задньої частини первинної кишки зародка, який вростає в сполучну ніжку. На ранніх етапах ембріогенезу алантоїс виконує функцію живлення, газообміну і виділення. Через алантоїс від зародка до хоріона проростають судини. Алантоїс у ссавців виконує функцію аналога фабрицієвої сумки птахів, тобто є центральним органом бета-лімфопоезу. Редукується алантоїс на початку другого місяця розвитку людини і замість нього утворюється сечова протока. Це тяж, який тягнеться від верхівки сечового міхура до пуповинного кільця. У постнатальний період сечова протока реорганізується у серединну пуповинну зв'язку. Пуповина – це тяжистий утвір, який забезпечує постійний зв'язок між організмом матері і плодом. Вона формується зі сполучної ніжки зародка, до складу якої спочатку входить тільки алантоїс, а потім включається і жовтково-мезентеріальна протока, яка сполучає порожнину первинної кишки із первинним жовтковим мішком. Основу сформованої пуповини складає слизова сполучна тканина, або ми її ще називаємо вартонові драглі, у якій проходять магістральні судини – це дві артерії і одна вена, які забезпечують кровообіг між організмом плода і плацентою. Слизова сполучна тканина містить велику кількість гіалуронової кислоти, завдяки чому вартонові драглі мають велику пружність і не спадаються під час перетискання при поворотах плода. До складу пуповини також входять залишки жовтково-мезентеріальної протоки та залишки алантоїса. Жовтковий мішок – це позазародковий орган, який зв'язаний з кишковою трубкою зародка і плода. Першим упродовж другого тижня розвитку утворюється первинний жовтковий мішок. Саме у стінці первинного жовткового мішка з'являються перші судини та перші клітини крові, отже він є першим органом кровотворення. Також у стінці жовткового мішка протягом четвертого тижня ембріогенезу формуються премордіальні статеві клітини, тобто їх попередники. Потім вони мігрують у зачатки статевих залоз і вже в складі цих залоз, в залежності від статі плода, диференціюються в оогонії або сперматогонії.
На пізніших етапах внутрішньоутробного розвитку амніон, який буде збільшуватися у розмірах, відповідно стискає жовтковий мішок і залишається від нього лише тонка стеблинка – це жовткова протока. Вона буде з'єднувати жовтковий мішок із просвітом первинної кишки. І починаючи з 8-го тижня ембріогенезу відбувається зворотній розвиток жовткового мішка з облітерацією жовткової протоки до кінця третього місяця вагітності. Дякую за увагу! А більше україномовного контенту на тему ембріологія людини та розбором відповідних тестових завдань крок 1 шукайте на каналі за посиланням на екрані.